Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте будемо розглядати, до чого вам пропонують приготуватись у вашому особистому житті. Угу. Тут якась затягнута ситуація, показаний нам тут король Пентаклів, це, знаєте, в сім'ї, от, або з сімейною людиною. Це можете ви десь, можете і по роботі спілкуватися, але людина сімейна. Якась затягнута ситуація, яка, от, знаєте, як нібито вже і розглянута з усіх боків, то вона вже і буде закінчуватись, завершуватись, буде, от, знаєте, як обнулення повне, ну, нібито все, повний цикл пройшов і вже треба якось вирішувати, закривати ситуацію. Це може бути, знаєте, якась ситуація, яка як навчанням для вас була. Це, знаєте, десь ви там щось в жертву приносили, десь було таке, знаєте, як ризикування в якихось таких там ваших стосунках. Це буде, як, знаєте, от все вирішено і закрито. От просто от без вагань вже. Хоча до цього моменту були якісь вагання. Чи може воно там, може ще не все ми вирішили, може не все ще розглянуто. Ні, це вже, знаєте, як трошки з острахом, але ж все. От хочу обнулити, і я обнулюю. Воно мені більш не потрібно. Може бути чого завгодно стосуватись, там, у кожного з вас може бути якось зовсім по-своєму. Так, далі. Сфера кохання. До чого вам тут варто б готуватись у сфері кохання? Дивимось на один єдиний день. Так, дивіться, якась ситуація неправди. Щось, коли вас обманюють, або у вас є бажання обманювати, бо ви в чимсь сумніваєтесь, ви щось для себе так під питання ставите. І дивіться, як це як перші кроки будуть в цей день, а розвиток подій буде трошки пізніше. Ну, це те, що може, наприклад, на тиждень розвинутись. От якась ситуація, яка буде хитрістю якоюсь запропонована вам, бо людина хоче, ну, от, досягти якоїсь своєї мети. Людині конче треба зробити так, як їй або йому треба. Да?
І це ще буде незрозуміло, до чого воно призведе, а от результат сам ви згодом побачите. Хоча ви можете з самого початку людині сказати: стоп, я розумію, що ти робиш, і я не впевнена чи не впевнений, що хочу продовження цієї історії. Ну там, що там людина буде вам пропонувати. Бо просто тут, ну, тут якесь ошукання, тут, знаєте, не так, що взагалі ви будете потім задоволені тим, що коїться, тим, що ви собі отримали. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у роботі. Дивіться, ну да, попрацювати прийдеться. Дивіться, це як, знаєте, як нова якась справа, до якої ви певний час готувались, готувались і вже от можете робити в цей день. Це як, знаєте, наприклад, ви певний час навчались, а в цей день ви вже можете от ці свої там, ну, що ви хотіли зробити, вже відпрацювати якісь там моменти. Але це треба контролювати. Це треба, знаєте, як якщо у вас там робота буде складатись з кількох ланок, щоб ви контролювали кожну з ланок. Якщо ви там будете робити на деякий час, залишати, щоб воно там, ну не знаю, там, що там, наприклад, щось робите, воно підсохло, ви далі потім робите, ще там підсохло, далі робите. Ну там, може, ви якусь там поробку робите, наприклад. От все повинно бути дуже під контролем, тоді все вийде. Можете організувати якусь роботу, бути, знаєте, як керівником якогось проєкту в цей день. Ну так, до чого варто приготуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Тут такі хвилювання, тут, знаєте, як налаштували собі якусь дорогу, але боїтесь туди йти.
Вам, ну, от, наприклад, ви там собі щось навигадували, вам треба десь сходити, будь-де. Ну, там, може, якась там контора, може там, ну, будь-де. Боїтесь, але все ж таки ви вирішите піти, ви вирішите сходити, побачити, там, поспілкуватись, дізнатись. Це заради інформації, коли вам треба знати напевне. Це може бути ситуація, яка там здоров'я стосується. Щось ви там не дуже себе почуваєте, але вам лячно піти і почути, що вам лікар може сказати. Може бути будь-яка інша ситуація. Спочатку через страхи, через такі хвилювання пройдете, але ж все ж таки це вас штовхне на певний шлях. Ну, там, наприклад, проведете без сну ніч, бо, наприклад, я фантазую зараз, це може бути у вас як завгодно. Просто хочу пояснити, як це може бути. Наприклад, у вас болів зуб, ви не спали ніч, а вже вранці ви там розумієте, що ну і що чекати. Треба йти. І просто от наважуєтесь, йдете до лікаря і цю ситуацію вже собі там переінакшуєте. Давайте дивитись, до чого вам варто готуватись, бо краще б за все від такої ситуації відмовитись. Давайте дивитись, від чого б краще за все відмовитись. Тут якась інформація про, дивіться як, це може стосуватись вашої родини, як, знаєте, як старшого покоління. Інформація, яка от вона вам складно буде сприйматись. Взагалі ви якось будете її, знаєте, так нервово сприймати, своє незадоволення виказуючи. Це може стосуватись, Ірисік, залишайся чи як? Це може стосуватись когось там, ну, з жінок з вашої родини. Ну, як батьків, може там дідусі, дідусь, бабуся. От жіноче покоління, то, вибачте, жіноча лінія в родині, отак, от тієї сторони. Ну, звісно ж, розклад загальний і не з усіма це буде резонувати. Але ви можете просто в цій ситуації, знаєте, якось так, ну, як своє незадоволення виказати, бо не хочу, не сприймаю цю ситуацію. Вибачте, Ірис, не чіпай. Вибачте, будь ласка, бо зараз з'їсть мені квітку. Не можна це робити, ну я ж просила, я ж вже не раз тобі казала. Ну не можна. Дівчата, я от не знаю, як у вас. У мене орхідеї, він їх так любить і вилизувати, і кусати те листя, вже 10 років то робить. І от у мене всі вони пожмакані, покусані. Не знаю, що з цим робити. Хоч гірчицею намазуй. <clears throat> Чого вам не оминути? Давайте побачимо. Чого вам не оминути? Так. Тут дивіться як. Тут ситуація, яка може стосуватись і роботи, і може бути конкретного якогось чоловіка, але, знаєте, такий, ну, значна фігура, дуже така харизматична, помітна фігура. Це може бути якась ситуація, яка тягнеться, вже вона якось тягнеться, вона не така, що швидко розвинеться. Це щось, що буде, от знаєте, ви будете бачити, ну, як одну картинку, але вона набагато глибша, ніж вам буде подане, наприклад, ніж ви будете бачити, ну, от як воно виглядає одразу. Там буде, як, знаєте, як, ну, наприклад, якщо ми беремо монету, вона ж має один бік, а має ще й інший бік. То от цього не оминути. Це буде якось так помітно. Це може бути, наприклад, там, ну, навіть у рамках країни, у рамках міста одного, там, селища одного, але воно вам... Ні, ну він такий її сидить і вилизує. Ну. Ірис.
Але це, знаєте, не сприймайте так, як вам воно буде видно одразу. Дочекайтесь, будуть уточнення, будуть пояснення. Це, от, знаєте, як ото нещодавно була ситуація, коли нам швидко дали якусь інформацію, і от сприймайте, як хочете, а потім все виявилось геть не так, як було на початку озвучено, там, прописано. Отут якесь щось таке, знаєте, дуже схоже. Тож не хвилюйтесь, не... Там буде дуже така, знаєте, викривлена інформація. І буде вона подаватись так, щоб, знаєте, от я ж вам, та ви що, я ж вам всю правду зараз кажу, ви ж не сумнівайтесь в мені. А ви сумніваєтесь, ви не довіряєте і взагалі дочекайтесь, коли вам все пояснять, і коли хоч якісь вточнення будуть, тож не поспішайте реагувати. Цього не уникнути, але можна обирати, як ставитись до цього. І порада від вищих сил для вас. Давайте розглянемо. Взагалі проводьте більше часу в своїй оселі, зі своїми рідними, близькими, зі своїми друзями. Бо всі суперечки, вони взагалі не мають значення, а мають значення якісь вами встановлені правила, які діють у межах вашої оселі, вашої родини, якісь, ну, скажімо, якісь свята ваші, які ви можете собі навіть вигадувати самотужки. От знаєте, просто от сьогодні святкуємо день, ну там, гарного настрою, да? Чи там день посмішки, чи день обіймів. Щось таке, знаєте, коли буде цінним, буде дуже таким, знаєте, правильним для вас, для вас самих і для вашої родини. І що буде вас дуже підтримувати, і що буде вам допомагати, ну, скажімо, у боротьбі з цілим світом. От коли ви виходите з оселі, і ви розумієте, що отам у мене за спиною, там затишок, там гарно, там добре. І я це ціную. А тут люди різні, і треба просто підлаштуватись під них. Тож, от така порада від вищих сил. І на цьому завершую. На цьому всім вам дякую. І хай день буде гарним і добрим, і тихим, і спокійним, і день, і ніч. І бережіть себе, і побачимось в наступних відео. Всім пока!